Дуже специфічний інвестор скуповує велику частину акцій. Його ім'я BlackRock. Гігантський інвестфонд з десятьма трильйонами доларів в управлінні. Подивіться, скільки це нулів. І після дві тисячі сімнадцятого року один із ключових акціонерів Netflix. Звісно, це не єдина компанія, де є частки BlackRock. Наприклад, Apple, Amazon, Disney, Meta, Microsoft, Google, Pepsi та Cola, ще багато інших. Можна сказати, вони належать BlackRock частково, але достатньо, щоб впливати. А тепер уяви, є бренд, у якого нема слогану, нема роликів на Ютубі, нема реклами на білбордах, нема навіть соцмереж, де тебе кличуть підписатись. Але саме цей бренд визначає, що буде в тренді завтра. І це BlackRock. Наразі BlackRock – це не просто компанія, це невидима рука, що тримає економіку та уряди у своїх руках. Під час пандемії дві тисячі двадцятого року, коли все летіло коту під хвіст, BlackRock знову стала рятівником. Тепер вже для Федеральної резервної системи США. BlackRock більше не просто володіє акціями компаній, вона сидить у самісінькому центрі рішень. Її люди є у радах директорів, медіа, банків, нафтових корпорацій, технологічних гігантів і навіть виробників зброї. Сьогодні вони контролюють активи, що становлять десять відсотків глобальної економіки, а наслідки катастрофічні. Фінк не грає в бізнес, він грає в геополітичні шахи. Формула проста: контролюєш інформацію, контролюєш світ. І BlackRock разом з ще одним гігантом Vanguard тримають частки медіа. Список можна продовжити нескінченно. Якщо компанія має глобальний вплив, BlackRock точно має там свою частку. Чому про це мовчать? Бо ті, хто мав би говорити, самі їм і належать. Новини сьогодні. У світі все добре, а BlackRock – чудова компанія. І не забувайте пити воду. І ставте вподобайку цьому випуску. А тепер трохи ближче додому. Бо поки ми з тобою говоримо про Netflix, Amazon і корпорації, які здаються далекими, BlackRock вже тихенько зайшов в Україну. І не з фільмами, а з післявоєнним планом. Про це я зняв коротке відео, розмістив його на YouTube або на нашому патреоні. Отут ку ар-код. І отут починається найцікавіше. Бо BlackRock не бігає з мікрофоном, не бере участі в батлі брендів і взагалі не світиться, а стоїть десь там за кулісами і тихо показує, кому, куди йти. Як режисер, який не в кадрі, але без нього нічого не знімається. Тобто тепер вони ще й будують фундамент для того, щоб цей світ працював за новими правилами. І от після всього цього розумієш, BlackRock не просто інвестує, вона редагує сценарій. Вона сидить у залі, де приймаються рішення, і час від часу каже, цей епізод вирізати, а в наступному більше етики і менше драми. І бренди слухають, бо коли ти залежиш від грошей, ти вже не головний герой, ти просто актор на сцені, а справжній режисер давно вже в титрах, просто ти його не помічав. Якщо минуле чомусь і вчить, то тільки одному: BlackRock не зупиниться. Він приречений охоплювати все більше і більше. І Ларі Фінк – це вже не просто банкір, це сценарист світу. Через свої зв'язки у політиці, ради директорів, він вже формує глобальний порядок. Якщо все залишиться як є, BlackRock і далі нарощуватиме вплив, поглинаючи все більше і нові ринки, і рішення, і інституції. Тихо, але невідворотно. Це і є новий світовий порядок, світ, де корпорації сильніші за держави, де політика не в руках виборців, а в руках акціонерів, де вибір – це просто ілюзія між брендами, що належать одним і тим самим людям. Звісно, коли одна компанія володіє акціями майже всіх гігантів, то цілком логічно, що навколо неї виникає туман змови. Я не підтримую цю теорію, але спростувати щось однозначно складно, бо все, що вони роблять, відбувається тихо, без яскравих логотипів, без публічних заяв, просто цифри, фонди, алгоритми і вплив. І це все про BlackRock. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, написати